Нові санкції 10-го пакету проти Росії погодили після компромісу із Польщею.
Так им говорят: нет, у вас шансов нет. Кому вы нужны с вашей стороны?
Польща під час обговорення 10-го пакету санкцій погодилась на компроміс, що ґрунтується на безперечному виконанні шести обов'язкових умов. Дискусії викликало питання імпорту синтетичного каучуку з Росії. Польща наполягала на жорстких обмеженнях, але одна з країн відмовлялась від запропонованого механізму щомісячного зниження ліміту. Зрештою, Варшава погодилась на умови, які включають санкції проти відповідальних за незаконну депортацію українських дітей до Ерефії, санкції проти імпорту російських алмазів, подальшу роботу щодо обмежувальних заходів проти ядерного сектору Росії та запуск процесу щодо штрафних заходів проти 150 російських пропагандистів, відповідно до запропонованого Польщею списку. Крім того, ЄС активізує роботу над санкціями щодо білоруського диктаторського режиму.
Після 14 ракетних атак нас дуже важко чимось налякати, тим більше ми усвідомлюємо, що ці ракетні атаки, вони є небезпечними, безумовно, і нехтувати сигналами повітряної тривоги не можна, але вони стають якимись кволими, всі більше і більш кволими, тому що <clears throat> все ж таки ресурсів у Росії залишається все менше і менше. Незважаючи на те, вони ще продовжують агонізувати і наносити удари. А що стосується того, що Путін може запропонувати нам у якості якоїсь наступальної операції, то треба розуміти, що при оцінці любої ситуації оцінюються три такі чинники, а саме бажання, можливості і стримуючі фактори. Отже, бажання у нього залишилося те ж саме – взяти Україну. З можливостями значно гірше, тому що вони усвідомили, наскільки та потішна або потьомкінська армія, якщо можна її порівняти з так званими потьомкінськими деревнями, виявилася неспроможна захопити таку державу, як Україна, яка спирається на повну підтримку західних союзників. Ну і давайте не забувати про найголовніший стримуючий фактор – це Сили оборони України, які наносять противнику удари на всіх напрямках.
Пане Сергію, всі знають, і для Путіна це теж не секрет, він не зараз, не з нашої розмови про це дізнається, що Україна готує великий контрнаступ, чи то на весну, чи на початок літа. Це якби ніяка не таємниця. Ми маємо принаймні три успішні дуже історії за цей рік звільнення великої частини відразу українських територій, з-під Києва, там, Чернігова і так далі, після їхньої провальної спроби бліцкригу. Херсон, де в них була патова ситуація, врешті-решт Суровікіна поставили, напевно, для того, не знаю зараз, для того, щоб він зробив цю чорну справу, своїх забрав. І він, в принципі, це успішно зробив, та, зрештою, треба визнати. І третє, це те, що вони посипалися тоді під Ізюмом. Але є одна важлива відмінність. Власне, що до цієї контрнаступальної операції вони готуються. Вони знають, що вона буде, вони бетонують ті траншеї свої.
І так далі, тому подібне. Проводять мобілізацію. На вашу думку, чому є скепсис в багатьох все більше є західних коментаторів, що Україна справді зможе цього року звільнити Крим, так як ми начебто собі плануємо? І чи ця операція 100% буде... Просто в мене є такий страх, що ми маємо якісь дуже завищені очікування. І чи ми не думаємо про те, що буде, якщо, наприклад, вона не буде такою успішною, ця контроперація наступальна? Що тоді завтра, на другий день буде?
Ну, то треба розуміти, що це війна. Це війна, і треба реально оцінювати наші можливості. Ніхто не каже, наприклад, що цей наступ буде здійснений там, наприклад, у квітні, чи травні, чи червні місяці. Він буде здійснений тоді, коли ситуація нам дозволить це зробити. Ми не можемо так бездумно, прив'язуючись до якихось дат, кидати в бій наші підрозділи. І цей контрнаступ буде залежати від того, наскільки буде навчений в достатній кількості якості особовий склад, наскільки ми зможемо екіпірувати наші підрозділи достатньою кількістю озброєння бойовою технікою, і наскільки наші сили оборони розрідять оборону противника на певних напрямках. Що стосується того, що вони готуються, ну, вони на Херсонському напрямку готувалися, і там ми говорили про три лінії оборони, про підготовку міста до оборони. І що? Нічого, Херсон наш. Так само і тут не йдеться про те, що ми обов'язково будемо проламуватися героїчно, як з впертістю маніяків робить противник в районі Бахмута через лінію оборони противника. Їх кінець кінцем можна обійти, є простір для маневру, і саме для цього ми зараз забезпечуємо наші підрозділи західною технікою. Саме для цього в Україну прибувають леопарди, і саме для цього ведуться переговори про поставки нам авіаційної техніки як безумовної частини наступальної операції. Тому скепсис він був завжди, слухайте, 24 числа нам не давали і 3 днів на те, що ми вистоїмо. Після березня нам говорили, що, мабуть, ситуація має бути заморожена на тому напрямку. Скепсис був, є і буде складовою європейської політики. Завжди знайдуться люди, не забувайте про ті десятки і сотні мільярдів доларів, які були вкинуті на пропаганду щодо того, що Росія непереможна держава протягом не одного десятка років. Тому скепсис буде спостерігатися, а нам, як казав наш поет, нам своє робить, нам перемагати. І, знаєте, саме цей успішний наступ, він може бути таким чинником, який той скепсис поборить. Тому ми маємо сконцентруватися не на тому, що про нас говорять або думають якісь західні політики, а на тому, як згуртуватися, як отримати найбільше допомоги, підтримки, забезпечення і здійснити то, що ми маємо здійснити, звільнити наші території. А скепсис, ну, залишимо для якихось салонних розмов.
Пане Сергію, а те, що Кирило Буданов каже, що вже до літа війна має закінчитися, це наскільки воно близьке до реальності, таке прогнозування?
Ну, ви знаєте, мені важко сперечатися з керівником головного управління розвідки. Він, безперечно, знає інформацію і володіє обсягом інформації значно більше, ніж ми з вами володіємо разом взяті. Але треба розуміти, що тут певний скепсис може бути і в нас, тому що, знаєте, мене вчили, коли я вже навчався в академії, оперувати двома вимірювальними засобами – калькулятором і секундоміром. І відповідно до цього робити розрахунки, наскільки ми спроможні будемо досягти певних успіхів. Тобто, якщо в мене немає жодного сумніву щодо того, що Україна буде спроможна здійснити успішні наступальні операції, які дозволять їй звільнити більшу частину території, і тут я, знаєте, більш-менш переконаний в тому, що нам вдасться зайти цього року в Крим, то, виходячи з ситуації і об'єктивних чинників, які існують поза нашими бажаннями, говорити про те, що ми зможемо без якихось непередбачуваних кейсів або фактів визволити територію Донбасу, наприклад, в мене є певні сумніви, тому що на Донбасі дійсно готувалися протягом 8 років, вже 9 років, вибачте, майже потужна система оборони. Донбас сам по собі це є одне велике місто, і саме малоуспішні операції російських військ показують, наскільки складно воювати саме на цій території. Тому треба бути свідомими того, що та операція вимагатиме від нас значного напруження сил та засобів, від кожного з нас, повторюю. І тому в мене є певні сумніви щодо того, ну, виходячи з тої інформації, що я маю, що ми зможемо закінчити цю війну визволенням всіх наших територій саме цього року.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.